Конкурс «Міс України 2023» потрапив у скандал через підбір учасниць. Комік, засновник ютуб-каналу «Леви на джипі» Андрій Лузан заявив, що конкурс не має права на існування. Він повідомив, що деякі кандидатки не живуть в Україні, ведуть соцмережі російською мовою, мають зв'язки з Росією і не висловлювалися ніяк щодо російського вторгнення в Україну. Так, наприклад, Андрій розповів, що представницею України на Міс України 2023 може бути Ксенія Магера, яка живе в Дубаї та любить РФ, а також нібито дружить з росіянкою і брала участь у конкурсі «Майбутнє Росії». Зокрема, Ксенія відвідувала ресторан ВОЕ, власником якого є російський бізнесмен Аркадій Новіков, який очолював штаб Путіна на виборах. Водночас на сторінці в соціальних мережах українки немає жодної інформації про повномасштабне вторгнення. Так, наприклад, 8 березня 2022 року вона побажала підписникам знаходити причини для радості попри все. Наразі всю цю інформацію учасниця прибрала зі своєї сторінки, закрила коментарі для перегляду та змінила геолокацію. Серед кандидаток на титул «Міс України 2023» є ще одна суперечлива дівчина – Катерина Чувашова з Дніпропетровської області. Її батько нібито пов'язаний із передаванням інформації росіянам щодо позиції українських військових. Згодом комік додав, що її батька затримали СБУ як агента ФСБ. Після першого допису з шоуменом зв'язалася близька людина двох конкурсанток і розповіла, що деяких дівчат у цей проект затягують різними вмовляннями та маніпуляціями, а потім не дають просто так піти. Організатори «Міс Україна» відреагували на скандал та зазначили, що створили етичну групу перевірки, яка проведе додаткові дослідження учасниць на основі отриманих нових фактів. За результатом таких досліджень можливі виключення учасниць зі складу конкурсу, кажуть організатори. Водночас у повідомленні йдеться, що цьогорічний конкурс пройде без журі. Переможницю обиратимуть шляхом безкоштовного голосування на сайті конкурсу.